Перше у Нетішині пройшов різдвяний фестиваль «Нас єднає коляда» у соборі ікони Божої Матері Неопалима Купіна Православної церкви України. Щоб віщувати про народження Христа, об'єдналися колективи з Нетішинської громади. Різдвяний фестиваль спрямований на відновлення нашої духовної спадщини, збереження та відновлення української культури.
І хочу, щоб сьогодні ми всі з вами відчули ту єдність, єдність коляди. Тому що коляда дає можливість згуртуватися у найскладніші часи, у часи війни в нашій країни. Все, що ми робимо на сьогоднішній день в нашій громаді, всі заходи присвячені лише підтримці Збройним силам України.
Коляда – це наша молитва до Бога, яка забезпечить духовну підтримку українським воїнам.
Ці пожертви, які ви пожертвуєте із своїми колядками, і щедрівками, і віншуваннями, і хто, і гості, які приходять на цей фестиваль, щоб спільною пожертвою допомогти Збройним силам України.
273 учасника фестивалю наповнили стіни собору ікони Божої Матері любов'ю, світлом та прекрасним звучанням. Колективи виконували стародавні українські колядки, за допомогою яких можна ділитися добром та вірою у прекрасне майбутнє. Українську національність сотні років намагалися знищити та приховати наші надбання, але українці довели всьому світу, що ми все зможемо здолати. Тому фестиваль колядок хочуть зробити традиційним.
Ми не мали церкви своєї, ми тепер маємо. Ми більше 100 років не святкували Різдво, вірніше, святкували не по нашому календарю, ми тепер відновлюємо статус-кво. Нам все під силу. Ми ще не маємо перемоги, але вона скоро прийде. Кожен з нас закладе той камінчик, ту цеглину, яку може в майбутній фундамент перемоги.
Фестиваль провели за підтримки благодійників та партнерів, серед яких штаб допомоги ЗСУ, Хмельницька АЕС, виконавчий комітет Нетішинської міської ради, меценати та інші. Усі пожертви від колядок та щедрівок, а це понад 50 тисяч гривень, підуть на допомогу військовим. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».